Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Чому я така? Чому в мене такий набір? Бо готуємо сьогодні справжній український борщ за справжніми традиціями. Це буде мій родинний рецепт. Тому починаємо. Справжній борщ готується, може бути пісним, бо попереду піст, тому цей крок ми пропускаємо, або на реберцях. Але в мене домашня курочка, яку я вже один раз проварила, а в другий бульйончик, в мене вже він закипає, підкипає, тому я відправляю морквочку, цибульку, селера, корінь петрушки в мене, отак грубо, грубо їх понарізаю, тому що ми будемо варити справжній бульйон. А потім дістанемо все це. Морква, цибуля, селера, петрушка. Пішло. Далі. Духмяний перчик, лавровий листочок. Все сюди. І також дам 3 зубчика часничку. На початку і потім в кінці. Все. Бульйон хай вариться. Будемо готувати засмажку. Засмажку. Цибульку накинула. Так. Все. Забули ми поки що на 40 хвилин про бульйон. Хай він вариться. Готуємо засмажку. Для засмажки включаємо пательню і потихеньку будемо нарізати і додавати олійка. Не шкодуємо. Так, цибулька. Цибулька кубиком. Цибулька нарізана. Для зручності візьму шпательок і все підсмажуємо. Далі морквочка. Можна натерти, але справжні українці, україночки, звичайно, не роблять цього, тому що потрібно нарізати ось такими тоненькими слайсами, а потім ось такою соломкою. Зверніть увагу, саме так ми нарізаємо морквочку. Ось так. Ось. Такою соломкою.
Ось така соломка. Тут вже почала така підсмажуватися цибулька. Бачите, трішки-трішки рум'янитись. Все, поступово додаємо морквочку. Морквочка пішла. Далі перчик, солодкий перчик, адже коріння мого борщу ідуть з Херсонщини. А Херсонщина – це що? Це смачні томати і перець. Тому обов'язково в моєму борщі є солодкий перчик. Нарізаю також соломкою. Ось таким чином. Тоненько. Перчики. До засмажечки. Є. Ну, а поки готується моя засмажка, поки в мене кипить бульйончик, покажу вам свої секретні інгредієнти. По-перше, це в мене копчені груші. Груші, які дадуть моєму борщу смак печі. Тому вони в мене такі підсушені, підсушені. І я відправляю їх до бульйону, щоб вони розварились і наситили бульйон тими смаками. Але і це ще не все, бо, та-дам, ще один секретний інгредієнт. Коли ви готуєте пісний борщ, в нагоді буде. Це карпатські грибочки. Я вам обіцяла, що борщ буде смачний, адже тут інгредієнти з усієї України. Тому грибочки карпатські також відправляються до бульйончику. Є! І все, готуємо засмажечку далі. Я вдягнула пальчатки, до речі, щоб ви знали, що ніякі це не рукавички, а це пальчатки, бо вони є на кожному пальчику. Бурячок я використовую ось такий сирий. І наприкінці приготування борщу для кольору ми використаємо вже відварений. Бурячок також нарізаємо тоненькими смужками спочатку, а потім соломкою. До речі, коли я готую борщ 100 літрів, а я готую борщ такими об'ємами, звичайно, я використовую терку для корейської моркви. Тому якщо у вас не вистачає терпіння нарізати ось так, як я, соломкою, скористайтесь теркою для корейської моркви. А я буду різати далі.
Бурячок також до засмажечки. Тушкуємо далі ще 10 хвилин. Ой. Ну, а поки я в пальчатках, то я попрацюю ще з бурячком відвареним. Ось тепер я його натру на терочки для корейської морквочки і додам його в кінці для кольору. Ось до м'якості у нас протушкувалася засмажечка. Додаємо, я використовую томатне пюре. Якщо ви використовуєте томатну пасту, звичайно, потрібно додати бульйончику для того, щоб далі засмажечка тушкувалася. Влітку я додаю соковиті херсонські помідори. Сподіваюся, дуже скоро вже ці всі херсонські помідори будуть у нас на прилавках. Ну, а поки ось таким чином підмішали. Томати пілаті, до речі, можете використовувати. Я також дуже люблю. І лишаємо, прибираємо десь на одиничку я ставлю, і хай воно тушкується ще хвилиночок 8-10. Лишаємо тушкуватись, а поки я вам покажу, як мене бабуся вчила різати картоплю. Я так вчу всіх інших ось такими пірамідками Хеопса. Бачите, такими трикутниками 3D. Трикутники 3D. Ось так. Чому саме так? Бо картопелька, отут де тоненька, тоненька картопелька, вона має розваритися, а серцевина буде лишатися. І це дасть додаткову густоту нашому борщику. Тому картопельку нарізаю і відправляю до бульйону. Пірамідки мої Хеопса готові. Так. Тому відправляю, лишень погляньте, який цей бульйон. Ох, наваристий! Ось це все можна дістати, можна не діставати, хай воно вариться далі. В мене велика кастрюля, велика родина, гості, друзі. Тому я лишу, хай воно тут доварюється все. Відправляємо картопельку. Є. І ще в мене тут лишився перчик чилі. Хот, такий хочу, хот борщ. Тому я ось такими тоненькими смужками наріжу чилі і відправлю його до засмажечки.
Ну і поки все тут доходить, капусточка. А давайте з вами пофантазуємо, без чого не буде борщу. Ну, наприклад, без капусти буде борщ чи не буде? А без буряку буде чи не буде? А без картоплі, а без томатів. То напишіть якісь такі чудові рецепти. До речі, я знаю 50 рецептів борщу. І це такий, знаєте, збірний, найулюбленіший в моїй родині. Тому саме його я тут сьогодні показую. Капусточку нарізаємо і чекаємо, будемо зараз доварювати цей мій найсмачніший борщ. Основний компонент нарізаний. Ой, яка ж це краса! Яка ж це краса! Посолила тільки що борщик. І в кінці будемо доводити до смаку. Так, картопелька перевіряємо. Картопелька, щоб була м'якенька, ще не почала розварюватися, бачите? Тому лишаю ще на 5 хвилин і будемо закладати інші компоненти, але хочу вже додати паприка в мене. Як варіант, можете також використовувати паприку копчену. Ще більше наситить. Ой, смак борщу. Все, лишаємо ще на 5 хвилин. Вже перевірила, картопелька готова. Тож, це обов'язкова умова, картопля має бути готова. Засмажку ми не даємо, кислоту не даємо, доки не звариться картопля. Тому що як тільки ми дамо кислоту, все, картопля наша більше ніколи не звариться. Ну, так просто запам'ятайте, як це працює. Я дуже люблю, щоб була капуста моя альденте, тому відправляю спочатку засмажку. Вже тепер включаю температуру, щоб воно швидше в мене тут все дружилось, одружувалось. В цей же момент закидаю, бо який же борщ без квасолі. Дякувати Богу, зараз квасоля вже є відварена у власному соці в маркетах, або ви можете відварити її разом з м'ясом, замочити на ніч, ну ви знаєте ту всю процедуру. А я, ну, такий, знаєте, борщ для лінивих, тому я вже взяла готову квасолю і також додала її сюди. Все, чекаємо, поки тепер знову закипить це все. Лишень погляньте. Я дістала, до речі, м'ясо, воно зварилося, я його дістала. А, ось ще одна ніжка лишилася, бо кастрюля вийшла замала. Ось, тепер все це. Чекаємо, доки закипить, і будемо додавати капусту.
Все, закипіло. Додаємо капусту. Капусточку. І вже як закипить капусточка, додамо відварений натертий бурячок. Майже на фініші ми з вами, тому моя бабуся ще так робила, матуся робила. Наріжу дуже тоненько сало і об'єднаю його. Ну, товкли раніше, товкли, я не знаю, як зараз це потовкти. А я роблю це ось так. Чесничок і сало. Так, давимо, давимо. Все. Це дрібненько і то дрібненько. Чесничок подрібнили і сало зараз також подрібнемо. Я роблю це так, ось так. Потім об'єднала, знову об'єднала, посікла, об'єднала, посікла. Все. І це додамо в самому-самому кінці. Є. Бурячок в самому-самому кінці. Є. І затовчене сало. Отак. Опа. Все. Тепер ще 3 хвилинки хай прокипить. За цей час треба довести до смаку сіллю. Ось такий гарнений борщик виходить. Тут ви можете дати зелень дрібно посічену, але я люблю додавати її свіжу до тарілочки. Зараз покажу презентацію. Що, друзі, колись в давні-давні часи, коли я готувала свій родинний борщ бабусін, матусін ще в гуртожитку, і ми влаштовували змагання в КПІ, там, де шостий курс і перший курс змагалися, в кого найсмачніший борщ, то я вам хочу сказати, що ложка вуаля стоїть, все як має бути. Бачите? То з мене завжди шостий курс. О, Густенький, гарненький. Прекрасно. Трішки досолю, бо капуста вбере ще солі. Прикрутимо вогонь, в мене вже слина не дає мені говорити, бо тут такі аромати на кухні, що неможливо вже терпіти. Ще трішечки і будемо їсти борщ. Все, дрібненько посікти. Я вже. Ой. І грушку, і капусточку. Грушка, і капусточка, і квасолька. Все, ходи сюди. Червоний, бачите, лишився колір. І, до речі, більше його не варіть, ніж чим більше ви варите, тим більше виварюється колір. О, є сметанка. Ось так. Є. І, звичайно, зелень. Ось так. Смакота. Сметанка. Це просто неймовірно. Забираю його до себе. Подружилися всі аромати і грибочки. Це такий прям, знаєте, весільно-святковий борщ, який ви точно маєте приготувати, тому що тут вся Україна. Ось в цьому борщі об'єднана вся Україна. А ви напишіть мені, які ви знаєте борщі, бо я знаю білий, жовтий, червоний, зелений, з карасями, кримський, який навіть з кукурудзою, з квашеною капустою. Тож давайте з вами згадаємо всі-всі-всі наші борщі, приготуємо, нагодуємо всіх і переможемо. А я вас люблю і чекаю. Моє серденько вам.